Служба безпеки України зібрала доказову базу на чергового колаборанта, який зливав ворогу позиції Сил оборони. Ворожим інформатором виявився житель Донецька, який з липня минулого року пішов на співпрацю з представниками окупаційної влади. Він ініціативно вийшов на представників керівного складу ДНР та запропонував їм допомогу у штурмі українських позицій на Донецькому напрямку.
Зловмисник збирав для окупантів дані про місця дислокації та переміщення підрозділів Сил оборони через власні зв'язки на підконтрольній території України.
Отримані відомості передавав через анонімні чати у вигляді текстових повідомлень і фото, відео з відмітками позицій у Google Maps. Розвідінформація була використана окупантами для нанесення прицільних ракетно-артилерійських обстрілів позицій українських військ. Також установлено, що він волонтерив на користь військових РФ, неодноразово підвозив їм провізію та допомагав рашистам. Наразі зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території.
Наразі на підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частиною 7 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, тобто за колабораційну діяльність.
Відкриття та документування незаконних дій проводилося кіберфахівцями СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.